Однією із професій у моєму житті була професія фотографа. Займалася я цим 20 років, переважно як весільний фотограф. Наприкінці своєї кар'єри, коли я вже вирішила, що більше не хочу розвиватися в цій сфері, але все ще працювала по інерції, мене запросили на чергове весілля. Почуваючись не дуже добре через головний біль і роздратування, я їхала на зйомку і вголос сказала: «Як же ти мене дістав!» Ці слова були адресовані фотоапарату, в які я вклала всі негативні емоції, які відчувала – злість, роздратування і безсилля, що не можу залишити те, чим більше не хочу і не можу займатися. Розпочавши зйомку, я зрозуміла, що фотоапарат відмовляється працювати. Кнопка пуску спрацьовувала з третього-четвертого разу, хоча пристрій був новим і ще на гарантії. Я усвідомила, що проблема не в техніці, а в моєму емоційному стані. Але на той момент змінити його було неможливо. З горем пополам я завершила зйомку, люди залишились задоволені, і весільний альбом вийшов гарним. 28 серпня я працювала на весіллі, а вже 1 вересня знайома попросила мене пофотографувати її доньку на лінійці першого дзвоника. Фотоапарат знову відмовлявся нормально працювати, але я якось впоралась із завданням. Проходячи через парк, я відчула, що зараз той самий момент, коли я можу змінити ситуацію з фотоапаратом. У мене був такий емоційний стан, де переплелися чотири фрази: «Я люблю тебе», «Мені дуже шкода», «Пробач мене», «Я завдячую тобі». Вони йшли від чистого серця, з великою теплотою і любов'ю. І що ви думаєте? Після цього було зроблено ще сотні тисяч кадрів, і жодного разу він мене не підвів. Чи містика це? Ні. Я зрозуміла, що для вирішення будь-якої ситуації потрібні мудрість і любов. Мудрість для того, щоб усвідомити, чому це сталося, і визнати, що я сама призвела до цього, а не шукати причини ззовні. А любов, щоб виправити ситуацію. Завдяки цьому життєвому уроку я зрозуміла, що все в моїх руках, і всі відповіді можна знайти тільки всередині себе. Це дає чудове відчуття свободи і радості. Аналізуйте свої ситуації, і ви знайдете легкі рішення. Немає таких проблем, які б не могла вирішити любов. Дякую, що були зі мною. Люблю вас. До нових зустрічей!